Я прийшов працювати в нашу лікарню в 1989 році. Наша лікарня все була сильна лікарями висококваліфікованими, які були відомі не тільки у Мукачеві, а й за межами Закарпаття. На жаль, багато із них вже немає в живих, але вони мені розповідали про історію лікарні. Розповідали, що цей корпус хірургічний, де ми зараз ведемо ці зйомки, був побудований ще при Чеській Республіці. В той час Закарпаття входило в її склад. В цьому корпусі є унікальна операційна, єдина операційна на Україні, яка має куполоподібну будову. І в цій операційній ще в 60-х роках минулого століття проводилися операції на серці хірургом Віттенбергер Микола Георгійович. Мені пощастило з ним ще оперувати. Йому тоді вже було 82 роки, але я був вражений його хірургічною технікою. Це була дуже інтелігентна, високопрофесійна людина. У 90-му році відкрилося хірургічне відділення номер 2, куди я прийшов працювати, і там першим завідуючим був Повч Андрій Іванович, який теж був прекрасним хірургом і прекрасним вчителем. В історії розвитку лікарні можна виділити декілька етапів. Самий важкий етап – це був на початку 90-х років, коли у лікарні не було нічого, не було ліків, не було тепла, не було умов для роботи, не було самого елементарного. Але все помінялося в кінці 90-х, коли почалася тісна взаємодія із міською владою. Лікарня почала відновлюватися, посилилася матеріально-технічна база, почали впроваджуватися нові технології, лапароскопія, лазерна хірургія. Але найбільший стрибок у розвитку лікарні відбувся за останні 3 роки. Знову наголошую, за взаємодії міської влади лікарня закупила дуже велику кількість сучасної апаратури, як лікувальної, так і діагностичної. Відбувся ремонт практично у кожному відділенні. Покращилися умови перебування пацієнтів. Наші лікарі удосконалюються не тільки в кращих лікарнях України, а й за кордоном. На даний час у лікарні виконується практично весь спектр хірургічних втручань з використанням сучасних технологій. Вперше в Закарпатті у Мукачеві відбулися операції із трансплантології органів, які дають велику надію на життя важким хронічним хворим. Я гордий з того, що працюю у нашій лікарні, яка тепер носить ім'я Лікарня Святого Мартина, і впевнений, що ця лікарня буде розвиватися і далі.
І так, ми знаходимося на фоні дуба, з якого починалася історія нашої лікарні. У 1853 році, 18 лютого, король-імператор Австро-Угорщини Ференц Йосип І був поранений, і під цим дубом його знайшли пораненого монашки, які перебували буквально у корпусі, де тепер розміщується інфекційне відділення, надали йому медичну допомогу. І він вижив, однозначно вижив, і 28 березня цього ж року своїм імператорсько-королівським указом він створив нашу лікарню для допомоги страждущим, пораненим і хворим людям. Перші корпуси – це є інфекційне відділення, теперішній двохповерховий корпус, рядом адміністративне відділення, яке колись було гінекологічним. Там колись знаходилася капличка, де монашки, відповідно, молилися і відправляли свою службу. Тому початок нашої лікарні є досить феєричний. Це імператорсько-королівський указ, який створив лікувальний заклад у нашій області, на території тодішньої Закарпатської області, тоді вона називалася по-іншому, входила у склад Австро-Венгрії. Лікарня почала розвиватися, і перші корпуси, які тут створювалися, це були господарські корпуси, а потім, коли Закарпаття входило до складу буржуазної Чехії, то воно називалося Підкарпатська Русь, при головуванні Чеської Республіки Томаса Масарика побудувався хірургічний корпус, 1932 рік. Він називався хірургічний павільйон. Аналог його є у Празі із купольною системою, із системою підходів і розділення на різні хірургічні відділення. Доволі довго існувала лікарня в такому історичному виді, і вже більш пізні часи, коли Закарпаття стало Закарпаттям і було приєднано до України, почали будуватися корпуси терапевтичний, пологове відділення, урологічний корпус, стоматполіклініка. Паралельно існувало і поліклінічне відділення, яке знаходиться на вулиці теперішній Грушевського. Тому можна сказати, що ці 170 років лікарні, які динамічно постійно розвивалися у плані і будівлі, і в плані надання медичних послуг, є прикладом для багатьох медичних закладів області. Я щиро вдячний долі за те, що я працюю в цій лікарні вже більше 19 років. І є оця от королівсько-імператорська база, вона заставляє нас нести марку високу такого хорошого лікувального закладу.
В лікарні, в Мукачівській лікарні ЦРБ я працюю давно, з 82-го року. Починала свою роботу лікарем швидкої допомоги, а з 87-го року вже перейшла в кардіологію. Працювали ми доволі інтенсивно, нас було мало, нас було всього 5 кардіологів на той час. Ми працювали і в поліклініці, і в стаціонарі. Потім відділення почало розширятися, появився блок інтенсивної терапії. К нам Прийшло нове, молодое поповнення, молоді, красиві дівчата, грамотні, розумні. Тепер це вже лікарі вищої категорії, професіонали своєї справи. За цей час пройшло много змін в нашому відділенні. Під руководством нашого завідуючого Ліманінца Василя Ілліча, дуже поважної людини, грамотної професіонала з великої літери, розширялося і совершенствувалося. Внедрялися нові технології, нові методи обстеження і методи лікування. За ці роки, що я працюю в кардіології, звісно, наблюдаються великі зміни. Реорганізація проходить у нас великими темпами і на краще. Тобто лікарня перебудовується в лікарню європейського рівня. І це замітно по всьому, тобто і по методам лікування, і методам обстеження, наскільки у нас много появилось нової апаратури, наскільки люди нам стали довіряти, набагато більше, як то було і колись раніше. У нас настільки тепер розширений комплекс обстежень і лікування, що, мабуть, ми тепер одна із кращих лікарень області, я так рахую. Наша основна мета, щоб наші пацієнти були задоволені нашим обслуговуванням, були здорові і завжди з охотою приходили до своїх лікарів.
Я Білоус Ігор Михайлович, працюю в Мукачевській центральній районній лікарні з 1979 року по сьогоднішній день. Я хотів би згадати, як воно формувалося, як складалася наша служба, травматологічна служба і взагалі лікарня в цілому. Наше травматологічне відділення було організовано в 1953 році, в квітні місяці 1953 року його організував на базі лікарні Руденко Сергій Кузьміч. Значить, з 53 по 1971 рік він був першим завідуючим в цьому відділенні, де проводилися оперативні втручання, значить, на сегментах руках, ногах, і він ще спеціалізувався по туберкульозу. З 71 по 85 рік, коли Руденко помер, став завідуючим Мишко Павло Васильович. Він прийшов з госпіталя до нас, був завідуючий, він такий був досить перспективний. Чому я говорю перспективний і досить такий був лікар активний. Перший ендопротез в Закарпатській області був поставлений в нашому відділенні, в травматологічному відділенні в 1963 році. Ну, приїжджав професор Мороз з інституту ЦИТО, і вони от разом з Павлом Васильовичем ставили цей ендопротез, який жінка прожила з цим ендопротезом біля 35 років ще. Так що досить вдачно було поставлено і добре зроблено. Серед самих таких самих визначних, може, ну, що знає вся Україна, наша область, це був Фединець Олександр Васильович, який з 38 по 55 рік працював у нас тут у хірургічному відділенні.
Прооперував дуже багато, десь, ну, так по рахунках казали, десь 40-50 тисяч операцій. Ну, і в 71-му році йому присвоїли професора, доктора наук без здачі кандидатських мінімумів. І він викладав на медичному факультеті у місті Ужгород. І в той період, коли він вже звідси пішов, Фединець, сюди прийшов вже оперувати Віттенбергер Микола Георгійович. Він провів десь 30 тисяч операцій на животі. Тобто його рахували ювеліром на операціях живота, тобто на шлунках, на кишечниках, на стравоходах, ну, ювелірно робив. Ну, це із хірургічних таких, два таких світила. Наш був такий невропатолог Калман Петрович Бала. Він такий був впевнений клініцист, дуже хороший клініцист був Калман Петрович. І тоді ми вже рішали питання, якщо є покази до трепанації, припустимо, ми тоді вже милися і трепанували цього пацієнта, і, слава Богу, багато було вдачних операцій, хворі виживали, і було, ну, позитивно.